В населеному пункті Жованці, це околиця Зайцевого, неушкодженими зосталася лише третина осель, а селяни, що не виїхали, живуть в нелюдських умовах. Без газу, електрики і грошей. Усе бачила Марія Малевська і далі її матеріал.
Ложусь, говорю: Господи, убьют так убьют, пусть уже меня добивают. Вот так жить невозможно.
Гуманітарний гараж – так називають жованчани цю прибудову. Місце загальних зборів, психологічної взаємодопомоги, видавання гуманітарки та хліба, які привозять військові. На гаражі обяви, що нас, гостей з мирної землі, ошелешують. Підживити телефони можна тамто. Генераторів усього три на понад дві сотні люду. Світла у Жованці нема вже два місяці. Обстрілами пошкоджено електролінії, ремонт неможливий через ті самі обстріли.
Алексеевна, успокаивайтесь, успокаивайтесь. Слезами горю не поможешь, успокаивайтесь.
Люда, два дня плачу.
Не надо плакать.
Я еще от хоря осталась тапочка в ветраном халате, как он приехала. В таком она и осталась.
Нема від початку війни і газу, тож про те, аби спекти хліб власноруч, навіть не йдеться. Видають його по одному буханцеві на родину. Хай би яка велика вона була, раз на тиждень за графіком. Частина вулиць щосуботи, решта щовівторка, як ось сьогодні.
Наша улица во вторник, вот пришли мы за хлебом во вторник, под обстрелом. Вот тут стреляла, пуля летела. Я, про, я еще остановилась. Пролетела пуля. И лежит хвостовик от снаряда. Один лежит на дороге, прямо на тропке.
Поряд із хатою старенької напередодні згорів будинок від потрапляння набою. І таких осель по селу безліч. Ще одна в Олениних сусідів. Вони з чоловіком вже давно виїхали з Жованки. Їхнє помешкання поблизу блокпоста зрешечене.
сто двадцатка прилетела с той стороны. И столб, вот такой столб бетонный, спас нас. Ну как спас? Вот.
Осколки у вас там?
Нет, он залетел, вылетел, в живот залетел, вылетел.
Тепер приїздять доглядати батьківську хату, бо й вона вже стоїть пусткою. сімдесятиоднорічну матір Олени вбило міною. Батько помер за два місяці по тому.
С Углегорска мне прилетела, Украина меня ранила, сто двадцатка. Маму прилетела, Д Н Р ранила. Скажите, кому, кого я должна прощать? За что? Кто мне мать вернет? Ни дома, ни родителей. Вон в крови стены там, как она пыталась встать.
До всіх лих жованчани вже понад рік не отримують пенсій та соцвиплат. Через юридичну колізію, пояснюють волонтери. Прописку люди тут мають Горлівську, це фактично передмістя окупованого населеного пункту. І за час війни народні обранці так і не спромоглися перепідпорядкувати Жованку якомусь неокупованому райцентрові.
Депутаты разошлись до сентября на каникулы, а люди вот продолжают как бы дальше жить без Социальных выплат.
У Жованці немає жодної влади. Війна селище розділила на дві частини. По той бік лишилися сільрада, лікарня та школа.
И дети получились, э, зависли между э, как бы этими вот линиями разграничения. Ближайшая школа, которая, допустим, относится э, к Бахмутскому району, она отсюда где-то километров двадцать пять. Дзержинск вроде бы ближе от Торецка, но там перебит мост, там нету м, проезда. И поэтому дети, есть дети в этих поселках, которые два года не ходят в школу.
Дітей у селищі тридцять п'ять. Нині майже всіх волонтери вивезли до таборів. Куди везти до школи у вересні, батьки не знають. Частина малечі ходить пішки навчатися на окуповану територію, бо транспорту до шкіл на цьому боці урядники досі не можуть організувати.
Дальше следующий. Я.
Давай.
Сейчас я.
Каулина.
Каулина. Пошли Так, Онищенко. Каулина. Онищенко раз, Каулин два.
Тим часом жованчани вже розподілили між собою весь хліб, дістала свого буханця і бабця Клава, що так довго не могла заспокоїтися.
Мы тебе найдем хорошего мужика, не плачь.
Не надо мне никакого, мне только в могилу скорее бы.
Із хлібом у торбинках розходяться по домівках. З шостої вечора вулиці тут порожніють, а підвали, навпаки, стають центром життя. Марія Малевська, Олександр Бринза, Андрій Петров, програма «Вікна», С Т Б.